На попередньому уроці ми дізналися, що таке рядки, і ознайомилися з деякими операціями над рядками. Тема четвертого уроку – методи рядків. Перш за все вияснимо, що таке методи. Методи – це функції, які виконують самі об'єкти. У випадку з рядками, якщо ми напишемо назву рядка і після крапки напишемо певний метод, то цей метод виконує перетворення над заданим рядком. Наприклад, нехай у нас рядок є S, метод count визначає кількість входжень підрядка n в рядок S. Розглянемо конкретні приклади. Для цього перейдемо в середовище інтерпретатора Python. Першу групу методів я назвав би методами вирівнювання. Задамо рядок P. Нехай цей рядок складається з букв, які входять в слово Python. Застосуємо до рядка P метод center. І в дужках напишемо, наприклад, 20. Що даний метод робить? Перш за все, наш рядок, який складається з 6 символів, доповнюється ще певною кількістю символів, щоб утворилася послідовність з 20 символів. Ці 14 символів, які додаються, це є пропуски. До речі, тут слід зауважити, що пропуск в списках – це теж є повноцінний символ. Натиснемо клавішу Enter і побачимо, що дійсно рядок P доповнився символами і слово Python вирівнялося по центру. Наступний метод ljust. Метод ljust додає символи, але вирівнює початковий рядок по лівому краю. І нарешті метод rjust. Як ми бачимо, кількість символів стала 20, і початковий рядок вирівнюється по правому краю. Для наступних методів задамо новий рядок. Нехай це у нас буде рядок S. Отакий. Абаба Галамага. Нами вже згадувався метод count. Цей метод дозволяє визначити кількість входжень підрядка в заданий рядок. Підрахуємо, скільки разів підрядок ага входить в рядок Абаба Галамага. Да, я тут неправильно написав, метод записується після крапки.
Ми бачимо, що підрядок ага двічі входить в рядок Абаба Галамага. Можна задати початкову і кінцеву позицію пошуку. Відкинемо від початку і від кінця рядка Абаба Галамага по три символи і визначимо кількість входжень. Ми бачимо, що в даний фрагмент рядка входить один підрядок ага. Дійсно, глянемо на наш фрагмент. Да, я тут поставив лишній знак дорівнює. Ми бачимо фрагмент рядка і можемо переконатися, що підрядок ага входить в нього один раз. Застосуємо метод find. Цей метод визначає позицію першого входження підрядка ага в рядок Абаба Галамага. Давайте виведемо рядок S. Як працює цей метод? Є у нас підрядок ага, він складається з трьох символів. Відповідно, тут у нас будемо рахувати позиції по три символи. Нульова позиція аба, перша позиція баб, друга позиція аба, третя позиція ба, баг і четверта позиція ага. Отже, у нас підрядок ага стоїть на четвертій позиції. Метод rfind визначає позицію останнього входження нашого підрядка. В нашому випадку підрядок ага входить два рази, другий раз ось тут. Якщо порахувати так трійками, ми якраз отримаємо, що ага стоїть на 10-й позиції. Наступну групу методів можна назвати методи роботи з пропусками. Задамо якийсь новий рядок. Нехай Z. Отакий yes. Нехай під час роботи з рядком у нас з'явилися додаткові пропуски на початку і в кінці рядка.
Метод strip видаляє пропуски на початку і в кінці рядка. Як ми бачимо, пропуски на початку і в кінці видалилися. Метод lstrip. Як ви можете догадатися, метод lstrip видаляє пропуски на початку рядка. Пропуски видалилися. І нарешті останній метод rstrip видаляє пропуски в кінці рядка. Наступний метод replace. Цей метод служить для заміни фрагментів в рядку. Застосуємо цей метод до рядка S. Нагадаю, що це є наша абаба галамага. І проведемо якусь заміну. Задамо початковий фрагмент, потім задамо новий фрагмент. Нехай це буде угу. І побачимо, що відбудеться. Дійсно, фрагмент ага замінився на угу. І вийшло абабугуламугу. Ось так. І нарешті останні чотири методи – це методи роботи з великими і малими буквами. Змінимо рядок P, який у нас був, нагадаю, Python, таким чином. Тобто в рядку зустрічаються як великі, так і малі літери. Метод capitalize створює новий рядок, в якому перша буква велика, а всі інші малі. Дійсно, метод capitalize першу літеру в слові Python зробив велику, всі інші замінив на малі. Метод swapcase замінює великі букви на малі і малі на великі. Переконаємося в цьому. Метод upper. Цей метод замінює усі літери на великі. Слово Python у нас написано великими буквами. І нарешті останнє. І останнє метод lower Замінює усі букви у слові на маленькі. Отут і помилився. Правильно, lower. Ой, не до того рядка застосував. Слово Python написано маленькими буквами. Отже, ми з вами ознайомилися з поняттям методу та попрацювали з деякими методами рядків. Усі методи рядків ви можете знайти у нашому довіднику на сайті або в мережі інтернет.